Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, Вищий антикорупційний суд задовільнив клопотання САП про оголошення в міжнародний розшук депутата Київської міськради Трубіцина, якого обвинувачують в одержанні близько півтора мільйона гривень неправомірної вигоди. п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року колегія суддів ВАКС задовільнила клопотання прокурора САП про оголошення в міжнародний розшук депутата Київської міськради, обвинуваченого в одержанні одної цілої тридцяти дев'яти сотих мільйона гривень неправомірної вигоди, йдеться у повідомленні САП. Суд зважив на системі, системні неявки обвинуваченого у судові засідання і наявність підтвердженої інформації про перетин кордону указаною особою та задовольнив клопотання в повному обсязі. Клопотання щодо звернення в дохід держави застави у розмірі близько десяти мільйонів гривень та щодо обрання обвинуваченому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою буде розглянуто на наступному засіданні, яке відбудеться дванадцятого червня. Як повідомляють журналісти проєкту «Схеми», про, проінформували відповідні журналісти, що депутат Київської міської ради Владислав Трубіцин, якого САП та НАБУ обвинувачують у хабарництві, який двічі не з'явився на засідання Вищого антикорупційного суду, тринадцятого травня виїхав за кордон у напрямку Польщі за дозволом голови Державної прикордонної служби Сергія Дейнеки на підставі листа від очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова. І цим, знову ж таки, потрібно розбиратися, на якій підставі ГУР видав такий дозвіл. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Національне антикорупційне бюро і САП скерували до суду справу за обвинувачення голови однієї з постійних комісій Київради Трубіцина і ще п'ятьох осіб одержані близько півтора мільйона гривень неправомірної вигоди за сприяння в організації роздрібної торгівлі у столиці. Обвинувальний акт щодо депутата та спільників розглядають у Вищому антикорупційному суді. З моменту затримання одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Трубіцину обирали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою сплати застави у розмірі чотирнадцяти мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч гривень. Зважаючи на те, що за обвинуваченого внесено заставу, на нього було покладено процесуальні обов'язки, передбачені нормами Кримінально-процесуального кодексу України. Згодом ухвалою слідчого судді від одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року розмір застави зменшили до десяти мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч гривень.
два мільйона гривень перераховано на Збройні Сили України, а два мільйона гривень повернули заставодавцю. Надалі ухвалою слідчого судді від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, який задовільнив клопотання сторони захисту, розмір застави було зменшено ще на один мільйон до дев'яти мільйонів вісімсот вісімдесяти шести тисяч. І один мільйон було знову ж таки повернуто заставодавцю. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року обвинувачений в порушенні обов'язків не з'явився на судове засідання. Адвокати не могли повідомити про місце перебування свого підзахисного. Ну, звичайно, так, адвокати точно не знали, де знаходиться Трубіцин, а точніше, що він вже перетнув кордон. У свою чергу, слідство встановило, що обвинувачений перетнув кордон ще тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. На сьогодні місце його перебування невідоме. Це відповідно, що нам інфор-, що нам інформацію, яку надає Укрінформ. Тобто депутат Київради Трубіцин, по ньому йде кримінальне провадження в контексті одержання неправомірної вигоди. Він мав з'явитися до суду для того, щоб давати показання, щоб тривав судовий процес. Він це, звичайно, не зробив. І, відповідно, знову ж таки, мене цікавить, яким чином, знову ж таки, ГУР віддав дозвіл Трубіцину на те, щоб останній перетнув кордон. Тобто ось така досить резонансна справа в контексті Трубіцина, і знову ж таки тут потрібно цю справу довести до логічного завершення, цього Трубіцина потрібно якось повертати в Україну для того, щоб він поніс покарання за ту статтю, яку йому інкримінують. Це знову ж таки говорить про те, що війна війною, повномасштабне вторгнення Росії проти України триває, а знову ж таки деякі депутати на місцях дозволяють собі займатися такими справами, як отримувати неправомірну вигоду, фактично політичною і фінансовою корупцією. Тому в даному випадку таких людей потрібно знову ж таки притягувати до відповідальності, щоб знову ж таки рівень корупційності в нашій державі доводити до тих мінімальних показників, які існують в країнах цивілізованого світу. Звичайно, я не говорю про повне знищення корупції, тому що це, в принципі, абсолютно неможливо. Якісь популістичні речі не буду говорити, а привести корупцію у відповідність до якихось мінімальних показників. Це, знову ж таки, ми повинні робити в контексті майбутнього приєднання до Європейського Союзу. Тому що я знову ж таки нагадаю, що наші західні партнери, вони також слідкують за такими кейсами і у подальшому будуть, знову ж таки, ставити запитання українській владі в контексті того, до прикладу, а чому Трубіцин зміг фактично втікти з е, української держави, або, знову ж таки, по іншим якимось особам. Тут потрібно працювати максимально ефективно для того, щоб цих питань у подальшому не виникало в контексті нашої євроінтеграції. Це коротко, що хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Цей матеріал прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!